Вітаю всіх із магазина Сільпо. Ці акції, що я зараз буду показувати, діють три дні восьмого, дев'ятого, десятого в магазинах Сільпо тільки, в магазині Сільпо тільки за адресою в Одесі на Семена Палія, дев'яносто три А. Зараз Сільпо роблять такі акції вихідного дня. Різні Сільпо роблять різні акції, що прив-, ну, приваблюють клієнтів. І ось так, тільки в цьому магазині сімнадцять дев'яносто дев'ять супер зниження Туборг пиво за нуль п'ять Ж Б баночку, п'ятдесят сім відсотків знижка. Три дні восьмого, дев'ятого, десятого. І тут у нас Редіс, супер зниження на віскі, літровий е, Irish віскі, чотириста сорок дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Так, також тут віскі Джеймсон, акція діє тільки в даному магазині, двадцять восьмого по одинадцяте, шістсот тридцять дев'ять гривень замість вісімсот вісімдесят дев'ять, двадцять вісім відсотків знижка. І три дні восьмого, дев'ятого, десятого крупа гречана від Ситий двір двадцять п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм замість сорок сім гривень восьмого, дев'ятого, десятого. Нагадую, це тільки в магазині Сільпо за адресою Одеса, вулиця Семена Палія, дев'яносто три А. О, тут іще шістдесят шість відсотків на ось такі, це норі з кунжутовою олією. Ну, як кранчі, як снеки. п'ятнадцять гривень замість сорок п'ять. Нічого собі. Тут вони різні смаки. Хто от любить, показую два смаки ось оцих кранчів. Супер зниження. чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Клас.